Отже, для того, щоб розв'язати дані приклади, нам необхідно скористатися властивостями додавання. Щоб повторити їх, поверніться до попереднього уроку, посилання я залишу ось тут і гарнесенько повторіть. А ми почнемо з прикладу першого, і згідно другої властивості додавання сполучною, ми можемо робити додавання в тому порядку, як нам зручно, і від цього сума не зміниться. Е, якщо розглянути приклад перший, ми подивимось, що е, в першому доданку триста сім фігурує в розряді одиниць сім, сімдесят три – три. Разом сім плюс три буде десять. Зручно додавати. В другому ж доданку і в останньому в кінці стоїть двійка і вісім, що в результаті також дають нам десять. Тобто ми маємо право переписати приклад наступним чином, так як будемо його е, додавати. Зручніше для нас. Для зручності записуємо все в дужечках, так як ми щойно з вами обговорювали. Так. І тепер приклад зводиться до того, що нам необхідно виконати додавання, ось знайти результат в перших і в других дужечках, а потім додати обидві суми. Я буду робити ось так в стовпчик, можете робити усно, як кому зручно. Так, триста сім плюс сімдесят три, тут буде десять плюс один наступний розряд, і того триста вісімдесят. І ось так запишемо, щоб не забути, і виконуємо дію в других дужечках. Це і буде наш другий доданок. Так, сорок два плюс п'ятдесят вісім, тут нуль плюс один, і тут буде десять плюс сто. Тепер додаємо, знову ж таки, усно або в стовпчик, як зручно. Ми будемо себе перевіряти і все виконувати поступово. Так, знайдемо ось цю суму. триста вісімдесят плюс сто буде чотириста вісімдесят, але для того, щоб себе перевірити, додамо стовпчик нуль, вісім, чотири. Чернеточку можемо прибрати і записати кінцевий результат. Переходимо до другого прикладу. Б. Тут ситуація аналогічна. Спочатку ми виясняємо для себе, як нам зручніше додати. Бачите, в першому і в останньому доданках дев'ять і один, що в сумі дає десять, і тут також в середніх доданках чотири і шість. Отже, переписуємо саме в такому порядку, в якому ми будемо додавати наші числа. сімдесят один плюс двадцять один і шістдесят чотири плюс шістнадцять. Знову ж таки, друзі, додаємо в стовпчик або усно, як собі хочете, але, як на мене, то краще згадати і додати в стовпчик і себе проконтролювати. Так, тут буде нуль плюс один наступний розряд, і тут буде десять, всього сто. І в наступних дужечках додаємо шістдесят чотири плюс шістнадцять, Так, тут буде нуль, плюс один і того вісімдесят. І додаємо сто плюс вісімдесят, тут легко, буде сто вісімдесят. Видаляємо чернетку і переходимо до наступного прикладу. Приклад В. Знову ж таки, пройдемо спочатку по доданках і визначимо, в якій послідовності будемо їх додаватись. Так, перший доданок тут п'ять і тут п'ять, тут сім і три. Все визначено. Тепер перепишемо приклад в тому порядку, як будемо виконувати додавання. п'ятнадцять плюс двадцять п'ять і плюс сто сім додати три. Виконуємо дії, як завжди, і записуємо результат в перших і в других дужечках. п'ятнадцять плюс двадцять п'ять, додаємо стовпчик. Так, тут нуль, плюс один сюди, і тут чотири, сорок. І в результат в других дужечках сто сім плюс три буде, так, тут нуль, сюди плюс один, один і сто десять. Ну, тут все легко, сто десять додати сорок буде сто п'ятдесят. Записуємо результат. Ну що ж, переходимо до останнього прикладу Г. Пробігаємось по наших доданках, як зручніше. В першому доданку тут в розряді одиниць у нас вісім, в останньому два. Супер, результат буде десять, ну і третій доданок просто додамо. Отже, перепишемо в тому порядку, в якому зараз будемо додавати. В дужечках тридцять вісім плюс вісімдесят два і додаємо ще один доданок сто дев'яносто два. Виконуємо дії, як завжди. Спочатку в дужечках тридцять вісім додаємо вісімдесят два, робимо це в стовпчик. Так, тут буде десять, сюди плюс один і вісім плюс три – одинадцять, і плюс один – дванадцять, сто двадцять. Тепер нам що? Необхідно додати результат з перших дужок сто двадцять і плюс сто дев'яносто два. Додаємо в стовпчик. Плюс сто дев'яносто два дорівнює, так, тут два буде, тут одинадцять, плюс один наступний розряд, і тут буде три. триста дванадцять. Все, записали результат. І так, друзі, ще раз нагадую, щоб розв'язати приклади такого типу, нам необхідно скористатися властивостями додавання. Надіюсь, все було зрозуміло. Переходимо до наступної задачі.
В другому завданні у нас задача. Перед тим, як приступимо до її розв'язування, хочу проговорити один момент. Якщо в умові задачі фігурує таке поняття, як більше на стільки-то, в даному випадку в другому ящику більше на сорок п'ять кілограмів. Ключове слово «на» означає додавання. Тобто пропоную спочатку записати короткий запис, а потім перейти до розв'язування. Давайте, щоб було наглядніше, запишемо, що в першому ящику за умовою задачі у нас сказано, що сто тридцять два кілограми груш. А в другому ящику сказано, що на сорок п'ять кілограмів більше. Тобто, як я й сказала в попередньому реченні, це означає, що для того, щоб дізнатися, скільки в другому ящику груш, нам необхідно сто тридцять два кілограми додати сорок п'ять. І в умові задачі в кінці запитують нас, скільки всього кілограмів груш в обох ящиках. Переходимо до розв'язування. Перша дія, яку ми вже з вами визначили, це дія додавання. Ось вона. Нам необхідно дізнатися, скільки кілограмів груш у другому ящику. Додаємо сто тридцять два плюс сорок п'ять. На чернетці в стовпчик, як завжди. сто тридцять два плюс сорок п'ять. Так, сім, сім, один. сто сімдесят сім. Результат переписуємо. Чернетку прибираємо. сто сімдесят сім кілограмів в дужечках. Так, і друга дія. Повертаємось до запитання, яке в задачі. Скільки всього кілограмів груш в обох ящиках? Для того, щоб це дізнатись, необхідно додати масу груш в одному ящику та в іншому. В першому в нас відомо, що це сто тридцять два, сто тридцять два плюс, і в другому ми щойно дізналися сто сімдесят сім. Дорівнює. Додаємо сто тридцять два плюс сто сімдесят сім. Так, тут буде дев'ять, тут десять плюс один і тут три. триста дев'ять кілограмів. Чернетку приберемо. Отже, відповідь наша, яка можемо записати. Відповідь триста дев'ять кілограмів груш в обох ящиках. Третє завдання, в якому нас запитують, як зміниться сума, якщо і дано декілька умов. Почнемо з приклада першого, приклад А. Нас запитують, як зміниться сума, якщо один з доданків збільшити на п'ятнадцять. Друзі, доданків може бути декілька, і два, і три, і так далі доданків. Ми розглянемо на прикладі, якщо в нас є доданки два, якийсь доданок А і доданок Б. І говорять, що один з доданків збільшити на п'ятнадцять. Неважливо, чи це перший доданок, чи другий доданок. Давайте розглянемо, що перший доданок збільшили на п'ятнадцять. До збільшення сума буде виглядати наступним чином. А плюс Б дорівнює якомусь числу С, де в нас А – це перший доданок, Б – другий доданок і С – сума. А тепер за умовою ми сказали, що перший доданок збільшили на п'ятнадцять. Як я говорила в першому, здається, чи другому завданні, якщо в нас фігурує таке поняття, як збільшили на, То це означає автоматично додавання. Перший доданок збільшили на п'ятнадцять, тобто був доданок А, а став А плюс п'ятнадцять. А другий доданок так і залишився Б. Відповідно, переписуємо їхню суму. Що буде? А плюс п'ятнадцять і плюс Б дорівнює. В попередньому рядку ми записали, що А плюс Б дорівнює С. Сума. Тобто А плюс Б, це буде у нас С, і плюс п'ятнадцять лишається. Плюс п'ятнадцять. Тобто була спочатку сума С, а стало С плюс п'ятнадцять. Відповідаємо на запитання, як зміниться сума, якщо один з доданків збільшити на п'ятнадцять? Сума збільшиться на п'ятнадцять. Переходимо до другого прикладу. Знову питання те саме. Як зміниться сума, якщо кожен доданок зменшити на одинадцять? Розглядаємо знову на прикладі двох доданків. У нас є доданок А і якийсь доданок Б. Їхня сума А плюс Б дорівнює С. В умові сказано, що кожен доданок зменшити на одинадцять. Якщо зменшити на одинадцять, зменшити на, це означає віднімання. В попередньому прикладі було збільшити на. Це означає дію додавання. Якщо зменшити на, це означає віднімання. Тобто перепишемо наші доданки А і Б наступним чином. Перший доданок зменшуємо на одинадцять, це буде А мінус одинадцять перепишеться, і другий доданок також за умовою зменшуємо на одинадцять. Результат, давайте перепишемо суму так, як є. Перший доданок, відповідно до цієї, відповідно до цього рядка, переписуємо як А мінус одинадцять. Далі йде в нас що? Плюс. І другий доданок переписуємо як b мінус одинадцять. Є таке, да? Тепер ми знаємо, що, ну це по суті, ще раз підпишу, що це доданок А, який зменшили за умовою на одинадцять, а це доданок Б. А плюс Б у нас була сума С. І дивіться, якщо виконати умову і зменшити кожен доданок на одинадцять, то це буде дорівнює від суми відняти один раз одинадцять і потім ще раз відняти одинадцять. Дивіться, ось раз одинадцять і другий раз одинадцять, разом вони нам дають скільки? двадцять два. Тобто, повертаючись до запитання, яке в нас було на початку, що як зміниться сума, якщо кожен доданок зменшити на одинадцять, можемо записати, що наша сума А плюс Б дорівнює С мінус двадцять два. Тобто наша сума зменшиться на двадцять два. І третя умова В. Знову ж таки, нас запитують, як зміниться сума, якщо один з доданків зменшити на шість, а інший на чотирнадцять. Що у нас фігурує в умові? Зменшити на, тобто це віднімання. Знову на прикладі двох доданків. Нехай в нас є якісь два доданки А та Б, їхня сума А плюс Б дорівнює якомусь числу С. Один з доданків зменшити на шість. Нехай це буде перший доданок А. Давайте його перепишемо. Ще раз кажу, зменшити на – це означає віднімання. І доданок Б перепишемо згідно умови, його зменшують на чотирнадцять. Б мінус чотирнадцять. Так, що ми маємо в результаті? Трошечки приклад схожий на попередній, на Б. Перепишемо знову нашу суму, але вже враховуючи, що ось так, а цей доданок Б. Переписуємо А мінус шість плюс Б мінус чотирнадцять. А плюс Б. І ми говорили, що це дорівнює С. Спочатку відняли від першого доданку, відняли шість, відповідно від суми, і відняли чотирнадцять. Дорівнює С. шість плюс чотирнадцять у нас дорівнює двадцять. Мінус двадцять. Відповідь на запитання, як зміниться сума, якщо один з доданків зменшити на шість, а інший на чотирнадцять, буде зменшитися на двадцять. Наша сума зменшиться на двадцять. В четвертому завданні у нас задача. З однієї ділянки зібрали п'ятдесят шість тисяч двісті п'ятдесят чотири кілограми пшениці, а з іншої на двісті центнер більше. Скільки кілограмів пшениці зібрали з обох ділянок? Ми почнемо з кінця. В умові запитують, скільки кілограмів пшениці зібрали з обох ділянок. Ми бачимо, що у нас фігурують і кілограми, і центнери. Для початку переведемо центнери у кілограми. двісті центнерів дорівнює в одному центнері в нас сто кілограмів, тобто нам необхідно двісті помножити на сто дорівнює двадцять тисяч кілограмів. Є. Тепер повертаємось до задачі. З однієї ділянки зібрали п'ятдесят шість тисяч двісті п'ятдесят чотири кілограми. Все поступово записуємо. Короткий запис. Перша ділянка. І записуємо результат п'ятдесят шість тисяч двісті п'ятдесят чотири кілограми. Друга ділянка.
Сказано, що з іншої, тобто з другої, зібрали на двісті центнерів більше. Перевели ми в кілограми, це двадцять тисяч кілограмів. Як я й говорила в попередніх завданнях, якщо фігурує умова на більше, то це буде дія додавання. Якщо на менше, це буде віднімання. У нас на більше, тобто нам необхідно до результату з першої ділянки п'ятдесят шість тисяч двісті п'ятдесят чотири додати, наскільки більше зібрали з другої ділянки. Вже в кілограмах додати двадцять тисяч кілограм. І саме ця сума нам скаже, скільки кілограмів зерна пшениці зібрали з другої ділянки. Давайте додамо в стовпчик. п'ятдесят шість тисяч двісті п'ятдесят чотири додати двадцять тисяч. чотири, п'ять, два, шість, сім. сімдесят шість тисяч двісті п'ятдесят чотири. Запишемо компактніше. сімдесят шість тисяч двісті п'ятдесят чотири. Повертаючись до умови задачі, нас запитують, скільки кілограмів пшениці зібрали з обох ділянок. Ми дізналися, скільки на першій зібрали, і ми дізналися, скільки на другій. Для результату нам необхідно додати маса зерна, літера М, з першої ділянки та другої ділянки дорівнює, це сума цих чисел. п'ятдесят шість тисяч двісті п'ятдесят чотири плюс сімдесят шість тисяч двісті п'ятдесят чотири. Дорівнює, додамо в стовпчик п'ятдесят шість тисяч двісті п'ятдесят чотири плюс сімдесят шість тисяч двісті п'ятдесят чотири. вісім, нуль, плюс один, п'ять, два, плюс один. Прибираємо чернетку і результат запишемо. сто тридцять дві тисячі п'ятсот вісім кілограм. Отже, з першої та другої ділянки зібрали сто тридцять дві тисячі п'ятсот вісім кілограмів пшениці. У п'ятому завданні нам необхідно обчислити значення суми А плюс Б та С плюс Д при умові, якщо ми маємо конкретні значення А, Б, С, Д. Почнемо з приклада А. Ось наша основна умова, якої потрібно дотримуватись. Спочатку я пропоную зробити цю дію, потім цю дію, ну а потім ось цю.
Записуємо, підставляючи конкретні значення. сімнадцять тисяч триста сорок шість додати тридцять дві тисячі сімдесят чотири, додати одинадцять тисяч п'ятсот вісімнадцять плюс вісімдесят сім тисяч дев'ятсот сорок два дорівнює. Перше шукаємо цю суму. сімнадцять тисяч триста сорок шість додати тридцять дві тисячі сімдесят чотири. Так, нуль плюс один. Так, тут буде одинадцять і той один дванадцять. Сюди плюс один, чотири. Тут дев'ять і тут чотири. І я відразу додам ось тут. одинадцять тисяч п'ятсот вісімнадцять додати вісімдесят сім тисяч дев'ятсот сорок два. вісім плюс два, так, нуль, сюди плюс один, тут п'ять і плюс один шість, дев'ять плюс п'ять чотирнадцять, плюс один вісім, тут буде дев'ять і тут буде дев'ять. Я пропоную прибрати чернетку і вже записати у більш чистішому варіанті. сорок дев'ять тисяч чотириста двадцять додати дев'яносто дев'ять тисяч чотириста шістдесят. нуль, вісім, вісім, вісімнадцять сюди плюс один, і тут дев'ять плюс чотири тринадцять, і той один чотирнадцять. Дорівнює сто сорок вісім тисяч вісімсот вісімдесят. Переходимо до прикладу Б. Спочатку перепишемо приклад і підставимо триста сорок дві тисячі сто сімдесят три, додати сто одинадцять тисяч двісті дванадцять, додати і сума С плюс Д вісімсот сімдесят шість тисяч триста сорок три, додати триста чотири тисячі сімсот шістдесят два. Дорівнює. Робимо ось цю дію, потім ось цю, а далі додамо триста сорок дві тисячі сто сімдесят три додати сто одинадцять тисяч двісті дванадцять. п'ять, тут буде вісім, тут три. три, п'ять, чотири. вісімсот сімдесят шість тисяч триста сорок три додати триста чотири тисячі сімсот шістдесят два. Друзі, щоб не допустити жодної помилки, завжди записуйте розряд під розрядом, тисячі під тисячами, сотні під сотнями і так далі. п'ять, тут нуль, сюди плюс один, тут десять і плюс один, одинадцять, сюди плюс один, тут десять, одинадцять, сюди плюс один, тут вісім і вісім плюс три – одинадцять. Чернетку прибираємо і будемо виконувати ось це додавання. Записуємо спочатку ось цей результат, тому що число більше і нам буде зручніше записувати. один мільйон сто вісімдесят одна тисяча сто п'ять Додати, так як я й казала, строго розряд під розрядом. чотириста п'ятдесят три тисячі триста вісімдесят п'ять. Додаємо нуль плюс один. Тут буде дев'ять, тут чотири, чотири, три плюс один, п'ять і тут один, шість. Чернетку прибираємо, записуємо результат. один мільйон шістсот тридцять чотири тисячі чотириста дев'яносто.